Малята, в кожній країні є правила, за якими живуть усі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніший – це Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі мешканці країни. Наша незалежна Україна має свою Конституцію, закон, в якому написано всі права українців. Дітки, ми розглянемо основне, що записано в Конституції України. Україна в межах її кордону є цілісною та незалежною, а Збройні сили України захищають її. Стати справжнім захисником свого рідного краю здатна не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер, необхідні чесноти, а ще особливі навички та вміння. Малята, наші захисники які? Правильно. Міцні, мужні, влучні, сильні, мудрі. А що вміють робити українські воїни? Так, літати на літаках, водити танки, розміновувати, пильнувати, стріляти, любити Україну. Столицею України є місто Київ. Столиця – це головне місто, з якого управляють країною. В Києві працює президент України Володимир Зеленський. Також депутати, які працюють у цій будівлі, яка називається Верховна Рада. Дітки, поміркуйте, якби ви стали президентом, що б ви зробили для країни? Ваше завдання – продовжити моє речення, а допоможуть вам мнемодоріжки. Якби я став президентом, я... Державна мова нашої країни – українська. Ви можете спілкуватися будь-якою мовою, але українська – наша рідненька, державна. Малята, українська мова яка?
Державна, солов'їна, рідна, калинова, барвінкова, веселкова, багата, чарівна, мелодійна. Молодці! Традиції, історія та культура українського народу мають для України велике значення. Держава про них дбає. Все, що навколо вас – земля, озера, природа – це власність українського народу. Ви можете вільно та спокійно відпочивати, але запам'ятайте, природі шкодити не можна. Державними символами України є прапор, герб та гімн. Ми маємо шанувати наші державні символи. Також в Конституції записані права та обов'язки людини. Ви маєте знати свої права та обов'язки, щоб спокійно жити. У вас є право на життя. Ваше життя – це найбільша цінність. Запам'ятайте, ніхто не має права вас кривдити, робити вам боляче. Люди мають поважати один одного. Усі люди України є рівні та вільні. Неважливо, якого ви кольору шкіри, хлопчик чи дівчинка, багато у вас грошей чи не дуже. Усі люди рівні та вільні. Батьки зобов'язані утримувати дітей до повноліття, піклуватися, оберігати, виховувати, фінансово утримувати. Громадяни України мають право на свободу. Ви можете обирати, де вам жити в Україні. У нас є право на житло. Всі громадяни України можуть побудувати будинок або купити квартиру. Житло є недоторканим. Тобто ніхто не має права проникати до вашого житла без вашого дозволу. Громадяни України мають право вільно говорити, виражати свої погляди, думки. Кожен з нас має право на освіту. Спочатку це дитячий садок, потім школа і університет. Усі громадяни України мають право на працю, заробляти гроші собі на життя, на будь-яку працю, яка до вподоби. Ми маємо право і на відпочинок. Громадяни України мають право на медичну допомогу. Ось, наприклад, якщо ви захворіли, лікар відразу вам допоможе, буде вас лікувати.
Отже, Конституція України є дуже важливою для нас, і нашими обов'язками є захищати свою батьківщину, берегти природу і виконувати вимоги Конституції та законів України. Конституцію Незалежної України писали майже 6 років, а ухвалювали протягом однієї ночі. Ухвалили Конституцію 28 червня 1996 року. День ухвалення – це державне свято, яке ми відзначаємо 28 червня. Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.